Волонтерить Україна. У місті Лева відбувся з'їзд доброчинців з усієї країни. Це сто двадцять учасників, які одержали гранти від фонду «Razom for Ukraine». Йдеться про п'ять мільйонів доларів. Їх отримали майже сто тридцять громадських ініціатив для допомоги цивільним на деокупованих територіях. Протягом останнього року волонтери забезпечували людей генераторами, медикаментами, будівельними матеріалами та психологічною підтримкою. У планах благодійного фонду «Razom for Ukraine» знову розіграти гранти для українських благодійників уже на наступний рік.
Наша візія така, що разом ми можемо досягти більших результатів, тобто ми хочемо створити справжню спільноту волонтерів, які можуть співпрацювати. І це саме мета цього, цієї зустрічі – познайомити усіх, розробити спільні проекти, поділитися досвідом і кращими практиками.
На сьогоднішній день у нас з RAZOM ми гранти отримали на двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І потреби, вони постійно є, ці потреби, і ми шукаємо можливості допомагати все більше і більше людям, бо на сьогоднішній день, день тільки в Харківській області лінія фронту йде якраз там, і дуже багато сіл ще в окупації знаходяться. Дуже сіл, багато сіл зараз обстрілюються, люди страждають.